Всім привіт, братва! Це нова серія шляху до п'ятисот мільйонів на найкращому українському сервері G T A п'ять quant rp. Більше місяця не було цієї рубрики, і тепер вона повертається. Як завжди, будемо фармити, проходити Battle Pass, купляти дешевше, а потім продавати дорожче. Знаю, що багато кому подобаються такі відосики по фарму, тому я повертаю цю рубрику. І думаю, що вона тепер буде виходити частіше. Але знову ж все залежить від ваших лайків. Якщо тут назбирається п'ятдесят лайків, то зразу випускаю наступну частину цієї рубрики. Також хочу вам подякувати за двісті шістдесят підписників у моєму телеграм-каналі. Як тільки ми там доб'ємо триста людей, то зразу запущу там же і новий конкурс. І він буде досить масштабний. Зараз ми почнемо, але тільки оголошую переможців конкурсу з минулого відео і новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Буде три переможця, і кожен з них отримає по сто тисяч. Щоб взяти участь у цьому конкурсі, треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А якщо ти тільки почав грати на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то хочу порекомендувати тобі ввести в телефоні гри мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його тут введеш з другого по п'ятий рівень, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один ігровий рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. А почнемо ми з проходження нового батлпасу. Точніше, навіть не батлпасу, а пригоди. І перше завдання, яке в мене тут є, це знайти посилений павербанк, працюючи електриком. Ось я вже приїхав до цієї роботи, бачу при вході, що тут стоїть гарбуз, який я одразу підняв. Бо в мене зараз початий квест пошук гарбузів. Мені потрібно знайти їх аж двісті штук. І тому я паралельно буду також їх збирати, як буду бачити. Звільняюсь з роботи таксиста, влаштовуюсь на роботу електрика і орендовую робочу машину. І почав працювати на цій роботі. А працював я десь тут коло одної години та, на жаль, павербанку так і не знайшов. Тому вирішив поки що забити на цей квест і йти виконувати наступний. А вже в наступному завданні мені треба було одягти мішок на шість різних людей. Щоб це зробити, мені потрібно було шість мішків, шість відмичок і шість стяжок. Якраз у мого друга була ця вся кількість цих предметів, він мені їх передав, і я виконав цей квест. Правда, трошки було тяжко знайти людей, але в більшості знайомі і друзі мені з цим квестом швидко допомогли, і я його виконав. Наступне завдання — це зробити десять вбивств з револьвера. Тут нічого тяжкого, я просто приїхав на арену та з допомогою друга швидко виконав це завдання. Тепер мене чекає ще одне цікаве завдання на тисячу двісті п'ятдесят очків досвіду. Я заїхав у Амунку та купив там двадцять дев'ять балончиків на двадцять дев'ять графіті. І після того, як я їх купив, я зразу відправився в пошуки цих графіті. Спочатку це було мені трохи тяжко, тому що в мене не було карти з цими графіті. А пізніше мені друг показав, де саме вони знаходяться, навіть повозив мене, і ми виконали це завдання. Правда, все ж таки на його виконання у мене пішло добрих дві години. Але проблема була скоріше в тому, що усі графіті були закрашені саме нашою бандою, саме байкерами. І саме із-за цього пішло трохи багато часу. Але все ж таки я виконав цей квест та забрав свій досвід та свої гарбузи. Прокрутив щоденну рулетку, і з неї мені випала маска, яку я одразу продав за п'ятдесят тисяч. Мені така маска не потрібна, тому зразу продав її за вірти. Також за відіграний час забрав тисячу досвіду в батл пасі. Пробував виконувати то завдання з гарбузами, але двісті штук зараз знайти трохи важко. Тому я вирішив, що спочатку я виконую квест зомбі на тисячу коїнів, а потім вже повернусь до гарбузів. Напевно, що цей квест все ж таки буде вигідніший. І коли мені вдасться їх всіх перестріляти, цих зомбаків, то мені дадуть аж тисячу коїнів. Вбивати їх можна тут по три рази на день по п'ятдесят штук. Думаю, що за кілька днів я виконую цей квест, та на тисячу коїнів зробимо якийсь маленький прокрут. Але то вже, напевно, буде в наступній серії. На наступний день завдання в мене оновились, та я знову почав їх виконувати. У попередніх завданнях я там виконав не все, тому що деякі завдання мені не подобаються і треба на них просто банально часу, якого в мене немає. І тому я вирішив виконувати тільки ті завдання, які виконуються швидко та які мені подобаються. Тому, коли вночі було мало людей, то я виконав завдання з пограбуванням п'ять бізнесів і отримав за це тисячу двісті п'ятдесят очків досвіду. Після чого виконав завдання убити шість різних гравців. Також мені з цим завданням допомогли друзі, та я залутав за нього шістсот двадцять п'ять досвіду. Потрібно було реанімувати себе кілька разів аптечкою. Тут також нічого тяжкого, я просто кілька разів поїхав на машині без ремнів. І кілька разів так себе реанімовував. Також заробив сімсот п'ятдесят тисяч, працюючи грибарем. Як це можна зробити? Ось вам підказка на відео, там у тому відосі ви все побачите і дізнаєтеся, як я це зробив. Замінив акумулятор машині та закрив ще одне чергове завдання. Далі зупинився на дев'ятнадцяти зупинках, працюючи водієм автобуса. Ну і забрав свої перші нагороди у цьому батлпасі. Тисячу цих гарбузів і картку з мелодіями. За гарбузи я точно щось куплю у цьому магазині. А от з тими другими жетонами-привидами, що робити, я ще не знаю. Напевно, що скоріше за все я їх просто продам. А потім в кінці цього івенту, якщо ціна на них упаде, то можливо я їх скуплю і щось куплю тут за ці жетони. Але чи так буде, я поки не знаю, це я лише думаю. В принципі, тут є багато всякого цікавого, що би я хотів купити, але повернусь до цього потім вже як назбираються оці гарбузи, бо поки мені не хватає ще ні на що. І жетони привида я таки продав. тисячу сімсот вісімдесят дев'ять штук я продав за шістсот тридцять тисяч. Це, до речі, ще досить нормальна ціна. По триста п'ятдесят. Зробив три кола, працюючи газонокосильником, та закрив ще одне завдання.
Далі тут завдання були такі, які я не хотів виконувати, тому я просто їх пропустив. До речі, у мене тут назбиралось п'ятсот коїнів, і ми зараз два рази відкриємо новий кейс. І ви зараз побачите, що з цього вийшло. На жаль, нічого нормального не впало. Одну машину я продав за дев'яносто п'ять тисяч, а другу машину злив за п'ятдесят коїнів. Ну і під кінець хочу вам показати ось таку машину. Мені подарували таку Bugatti Divo. Чесно кажучи, ціну я її навіть не знаю, але я думаю, мільйонів тридцять-сорок вона точно коштує. А в неї немає ніякого тюнінгу, тому мені прийдеться цей тюнінг на неї купляти. Поки що в мене є тільки сімсот п'ятдесят тисяч, і ці гроші я зразу витрачаю на ремені безпеки. Бо тому що у будь-якій машині на кванті це, напевно, найважливіше. А пізніше вже буду докупляти двигун, підвіску і так далі. Ще я поставив на неї такі номера, можливо, потім поставлю якісь кращі, але поки що будуть такі. Вона виглядає досить прикольно у такому стоковому кольорі, ну, принаймні мені подобається. Тому кольор я поки міняти точно не буду. Я не рахував, але думаю, десь мільйонів десять треба буде на її тюнінг. Це так приблизно. Бо турбульон, наприклад, мені колись обійшовся у чотирнадцять мільйонів, якщо я не помиляюсь. А від турбульона вона мало чим відрізняється. Тому я думаю, що тюнінг буде також досить дорогий. Ну а на цьому поки все. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Якщо тут назбирається п'ятдесят лайків, то зразу виходить наступна частина цієї рубрики. Всім бажаю успіху, до наступного відео.